Себе відчуваю тут дуже комфортно. Взагалі, маю честь бути українкою, маю честь бути командою сталевого кордону. Мені подобається те, що я роблю, те, чим я займаюся.
Дівчатам місце в армії, є посади, які дівчата можуть займати, наприклад, діловодство, зв'язківці, медики. Я думаю, що дівчатам потрібно також приєднуватись до нас, тому що чоловікам потрібна допомога.
Ми сюди прийшли з якоюсь певною метою. Ми тут кожен виконуємо свою функцію, кожен виконує своє завдання. Тобто незалежно від того, чи ти жінка, чи ти чоловік, ти просто маєш робити свою роботу. А гендер, по суті, ролі не грає.
Дуже страшно. Мені було якось, виходиш з зони комфорту, вже починає трохи страшнувато бути. Але мене колектив прийняв, було все добре. Мене підтримували, казали, ми всі разом попали сюди, ми тепер сім'я, <laughs> одна команда, ми будемо йти до останнього разом.
Чоловік проходив військову службу, і, відповідно, я теж призвалась на військову службу. Почала кар'єру з підрозділів зв'язку, потім були підрозділи режимно-секретного органу, потім підрозділи відділу кадрів, підрозділ навчального відділу. І на сьогоднішній день це діловодство сталевого кордону.
Сама я з Хмельницької області, навчалась в Національній академії Державної прикордонної служби України. Будучи студенткою, я зустріла там чудового свого майбутнього чоловіка, курсанта Олега. Ми полюбили одне одного, одружилися. Спілкуючись з побратимами свого чоловіка по службі, я зрозуміла, що родина Державної прикордонної служби мені до душі, і також вирішила стати прикордонницею. Першим моїм місцем служби після навчання в Оршанці було ОКПП «Київ».
Моя службова діяльність в рамках прикордонного відомства розпочалась у далекому 2008 році з прикордонної застави острів Зміїний і Ізмаїльського прикордонного загону. Туди я потрапила за власним бажанням, одружившись з прикордонником. Мій чоловік на той момент очолював даний підрозділ, і я в якості військовослужбовця також прийняла рішення і призвалась на військову службу. Я була, напевно, перша і єдина жінка-військовослужбовець, яка фактично перебувала в штаті і проходила службу саме в тому підрозділі.
Я вирішила піти до армії, тому що я побачила, що на сайтах збирали штурмові бригади. Там багато було Азов, там ще якісь. Мені дуже сподобався сталевий кордон, прикордонники. І я дізналася, що туди беруть жінок на різні посади, там кухарі, медики. А я до цього працювала в цивільному житті колись дуже-дуже давно <laughs> кухарем.
Ну і вирішила себе попробувати в новій сфері. До цього я не служила ніде, це мій перший досвід.
Я не відчувала як такої якоїсь різниці. От за мою службу завжди було рівне ставлення як чоловіків, так і жінок.
Як такого контрасту не відчувається. Ти є військовослужбовець, ти виконуєш свої обов'язки. Як жінка, ти є поза службою, ти є в якихось побутових умовах. Слід враховувати, що армія – це не виключно участь в бойових діях, не виключно на позиціях з автоматом. Тобто є ряд посадових обов'язків, які більш притаманні жінкам. І якщо ти робиш свою роботу добре, навіть будучи жінкою, відношення завжди буде добре, тому що в першу чергу ти проявляєшся як фахівець, а не як чоловік або жінка.
Мене хлопці сприймають тут більш як побратима. Ну, як хлопці, там, ну, як, немає пола тут. Отак от. Ну, ти робиш на рівні, так як всі. <clears throat> Ми всі, ну, звісно, ми всі після роботи не здибаємося, не віддихаємо, то таке, але на роботі ми всі однакові. Нема там до мене якихось лояльності, то, що я жінка. Всі працюємо однаково. Ну, буває таке, що вони там питають, коли там хтось з жінкою посварився або з дівчиною якоїсь там поради, що купити, там, <laughs> як загладити вину. Ну, так, допомагаю. Або як правильно там познайомитися з дівчиною. <laughs> Питаю, та так, у нас немає такого, що там я дівчина, а вони хлопці. Ми всі однакові, <laughs> ми одна сім'я, якби всі брати, <laughs> побратими.
Будь-де ми стикаємося з певними якимись труднощами, з тим, що ми не знаємо. Але завжди є навчання, завжди є допомога, завжди є підтримка, і нічого складного в цьому немає.
Перший день війни застав мене ще у 24-му прикордонному загоні. Напередодні нам було запропоновано жінкам-військовослужбовцям відпрацювати рапорти на звільнення за власним бажанням, так, оскільки фактично у всіх є малолітні діти. У мене це питання, переді мною навіть не стояло. Тобто я навіть не задумалась, я не знала, як буде, я не знала, що буде далі. Але думки про те, щоб звільнитись і втікати, у мене не було. Я не знаю, чим я на той момент керувалась, але я була твердо впевнена, що моє місце Саме в війську. Повторюсь, не на передовій з автоматом, але поряд з тим.
В зону бойових дій мені не було страшно. Ну, не було страшно їхати. Но мені було страшно, не дай Боже, побачити, щоб <clears throat> когось із хлопців, ну, не стало, або, не дай Бог, щось з ними трапилось. За себе взагалі не переживала.
Це наша країна, це наші діти, це наше майбутнє. Тому ми маємо всі стати пліч-опліч, незалежно це, чи це чоловік, чи це жінка. Взагалі кожен має займатися своєю справою, там, де може жінка взяти на себе якусь певну відповідальність, певне щось зробити, вона має це взяти і це зробити. Так само і чоловіки. Враховуючи дійсно воєнний стан, враховуючи те, що є роботи дуже багато різної, і всі мають давати якийсь от позитивний результат в даній діяльності.
Чоловіків, які досі бояться піти на службу в армію, я, як жінка, військовослужбовець, не розумію. Тут немає нічого страшного. Країна наша в небезпеці. Потрібно встати з дивану, взяти зброю і піти захищати.
Я думаю, що дівчатам варто йти служити, але перед цим потрібно морально підготуватись, що вони готові, якби бути готові до всяких таких випадків, які можуть бути. Там, ну, все-таки війна, як не як. Стресостійкість – це на першу чергу має бути, якої майже ні в кого немає на даний період. Бути готовою так зібрати речі всі, кудись переїхати <laughs> в друге місто, жити будь-де прийдеться. Ну, це потрібно підготувати себе морально. Ну, кожна жінка, я думаю, вона може. Але перед цим треба добре подумати, чи варто, чи хочеш ти. Бо якщо ти підеш, вже ходу назад не буде, мені кажеться. От <clears throat> мені поначалу теж було страшно йти. Я думаю, та, через місяць звільнюся. А ні, <laughs> вже все, назад не пускає, <laughs> не можу. І як би я не подала там, бували там всякі такі дні, в кожної людини такі дні бувають, коли на душі погано. І я вже думала, все, я звільняюсь, ухожу, мені важко, я не витримаю, я жінка, я хочу додому. Але ні, треба не здаватися, а боротися з цим. Я думаю, що будь-хто може піти і почати нове життя, якби впевнитись для себе, що от ти можеш, ти, звісно, можеш вирватися з зони комфорту і почати нове життя.
Порада для жінок, які вагаються, йти їм чи не йти в армію. Тут, в першу чергу, потрібно задати собі запитання, чого ти справді хочеш. Якщо ти керуєшся якимось Певними мотивами, якщо ти маєш патріотичні погляди, якщо ти відчуваєш, що ти можеш принести якусь користь державі, якщо ти розумієш, для чого ти це робиш, то однозначно йти. Я вже, можливо, повторюсь, але і в армії є робота, яка більш зрозуміла для жінок. І, на мою думку, жінки її виконують набагато якісніше і повноцінніше, ніж чоловіки. Тому, якщо є бажання, якщо є стимул, якщо є посил, чому б і ні?
Я вважаю, що дівчина, яка хоче служити в армії, повинна мати такі якості, як мужність, уважність, терпеливість. Це до того, що не завжди будуть комфортні умови для тебе, як жінки військовослужбовиці. Потрібно виходити з зони комфорту, іти і допомагати нашим військовим.
Тому що реалії сьогодення зобов'язують, на жаль, брати до рук зброю і робити те, що ми робимо. Тому що без цього не буде перемоги. Але кожен той, хто цього не робить, ну, чимось він керується. Якісь в нього в голові живуть переконання. Тобто я не вправі судити і не вправі засуджувати людей, які цього робити не хочуть. Але потрібно дивитись трошки вперед, на два кроки вперед. І думати, яке ти хочеш майбутнє для своїх дітей. Чи ти хочеш, щоб твої діти в подальшому воювали? От моєму старшому сину наразі 14 років. І я не хочу, щоб 18 років він взяв до рук зброю. Нехай краще зараз я, нехай краще зараз мій чоловік. Зробимо це, а наші діти будуть брати участь у розбудові, у відновленні нашої країни.
Моє ставлення до 8 березня. Я думаю, що 8 березня воно потрібне. Ну, хоча б раз в рік, але для жінки там приємно отримати якісь подарунки, квіти, і багато чого другого. В цивільному житті 8 березня воно проходило, ну, як обичний день, там ми з дівчатами збиралися, там десь відпочивали, або з сім'єю, там, ну, звісно, там подаруночки від чоловіка. <laughs> А тут уже трошки по-іншому. Ну, під час війни ти забуваєш, ну, то, що ти жінка, ти маєш там постійно бути в ходу, в роботі. А на 8 березня ти <laughs> можеш себе порадувати якимось тортиком, подивитися вдома фільм, отримати там якийсь подарунок. <laughs> Я вважаю, що воно потрібно. Кожна жінка, вона любить до себе повагу. Повагу або якісь Знаки уваги, так. Щоб її замітили. Бо всі ми жінки-зірочки.
Дуже приємно, коли є свято і для чоловіка, і коли є свято для жінки, як для кожної людини. Це є якийсь святковий настрій, якісь подарунки. Кожна людина, піднімається в неї настрій, завжди з усмішкою зустрічаєш будь-яке свято. Ну, в плані того, що ми українці, у нас є свої українські свята, і хай би це було дійсно свято української жінки.
8 березня для мене, як для жінки, це найкраще свято у році, тому що воно таке тепле, світле, радісне. Тому усім жінкам я хочу побажати турботи, ласки, гарного настрою і завжди, щоб ви цвіли і пахли, як квіти.
8 березня. Ну, взагалі, <laughs> зараз важкий період, важкий час. І я вважаю, що має бути місце святу, має бути місце якимось приємностям, якимось радощам. 8 березня – це як данність традиціям. Тобто ми це свято святкуємо з малку. Це свято було в школі, це свято було в вищих навчальних закладах, це свято було з року в рік. І оте маленьке відчуття свята, воно дає нам енергію, воно дає нам бажання жити і розуміння того, що не настільки в цьому світі все погано.
Мрії? Так, перша моя мрія – це щоб закінчилась війна. Друга моя мрія – під час військового стану дуже багато є дітей, які залишились без батьків. Я вчуся на дитячого психолога. Коли закінчиться війна, я хочу відкрити такий дитячий пансіонат, там, де хворі діти. От займатися дітками. Це моя мрія.